Про головне – події в Харкові та області двадцять четвертого травня. Сьогодні Харків відвідав президент України Володимир Зеленський. Він провів нараду щодо ситуації на фронті та підготовки до опалювального сезону. Новий командувач ОТУВ «Харків» Михайло Драпатий доповів про ситуацію на полі бою, зокрема на Вовчанському напрямку. Також розглянули розроблений ХОВА та Кабміном план децентралізації системи теплопостачання в Харкові і відновлення пошкодженої інфраструктури. Для підготовки Харківщини до опалювального сезону планують виділити чотири мільярди гривень, фінансуватимуть з державного бюджету та міського бюджету Харкова. Також президент відвідав типографію «Фактор Друк», по якій напередодні вдарили російські ракети. На підприємстві загинули сім співробітників, ще двадцять один отримав поранення. За даними Зеленського, водночас росіяни знищили п'ятдесят тисяч книг. Сили оборони України зупинили російські війська на Харківському напрямку та проводять контрнаступальні дії. Про це заявив представник Генерального штабу Зе Ес У Ігор Прохоренко на брифінгу в Києві. Він також відзначив, що окупанти хочуть зі сходу обійти Куп'янськ. Саме Куп'янський напрямок назвали найгарячішим у зведенні Генштабу. Станом на середину дня там уже зафіксували сімнадцять бойових зіткнень. На Харківському напрямку росіяни штурмували поблизу Глибокого і Липців, але були відкинуті. Також бої точилися у Вовчанську. Інститут вивчення війни відзначив, що підтверджених просувань росіян на півночі Харківщини немає. Що більше, Зе Ес У відбили частину території, посунувшись на південний схід від Лук'янців. У центрі Харкова планують побудувати містечко під землею на понад двісті тридцять тисяч квадратних метрів. Проєкт, який спільно розробляли місцеві архітектори та бюро Нормана Фостера, презентував мер Ігор Терехов. У планах підземна школа, паркінги, медустанови, центри коворкінгу і торгові майданчики. Вихід у підземне місто буде просто зі станції метро. Проєкт коштовний, попередня вартість двісті двадцять п'ять мільйонів євро, тож керівництво міста шукає інвесторів для реалізації задуму. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.